Неймовірна рослина, лаконос американський або амарант, забувся який. <laughs> Але він нагадує, ця рослина нагадує Україну дуже сильно, бо така рослина є в Україні. От. Ще цікавіше, <laughs> що воно поєднується, вони як переплелися тут. Ці дві рослинки, оце ще більше <laughs> схоже на українську рослинку. Всі знаєте яку, так? От. А давайте я вам крупно покажу. О, яка дивина, яка краса. Правда дивина і краса? От. І ці рослинки дивина і краса. Угу. От. Дивина і краса. Угу. Дуже гарно. Зараз ще сонечко. От. Так що отакої маємо. Правда? Приємно бачити чудо природи, витвір мистецтва. Так що я всіх вітаю з тим, що є краса і вона радує серце.